Доброго дня! Шукаєте собі Renault Master L3H3 з пробігом 110-120 тисяч, але щоб був пробіг чесний і, кажуть, реальний. Скажете, такого немає. Ні, таке є. І такі автомобілі є вже в Україні. Ось, бачите, нове обличчя автомобіля, 21 рік покупка, LED-оптика. Бо, скажімо, останнім часом люди вже, кажуть, багато людей хочуть саме собі в новому обличчі. Змінене не тільки переднє обличчя, а також змінене всередині такі речі, як панель змінена, бачите, карти вже трошки змінені, ломане кермо, АРБ керма, механічна коробка передач, кондиціонер, збоку подвійне сидіння, сидіння столик. А саме основне — чесний пробіг. Чисто працює двигун, ніяких нарікань немає. 100 кВт, Євро 6. Гума в чудовому стані, порожки не биті. Один лист ресори. Дверцята на магнітах, тобто зручно під'їжджати назад, розвернули дверцята і заїхали до стіни. Ось так він виглядає. Зверху нарощений потолочок пластиковий, перегородочка ціла. Ось така підлога. Можливий продаж готівковий та безготівковий з поверненням ПДВ. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону 067 360 22 02 або 073 360 22 02. У нас постійно різноманітні автомобілі. Можливо переобладнання пасажира, вантажу пасажира.